Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю. І ось оці троянди я приготував для вас.
Гарненькі, Коля, гарненькі.
Ну, вже маленькі, ну ще тримаємось.
<laughs> Ну, гарненькі. Так, дивно, але квітнуть, троянди квітнуть ще, і сніжок їх не злякав зовсім. Квітнуть, ми дуже цьому раді. Тому, дорогенькі наші, зараз троянди на місце, а ти, Коля, покажи ось у мене, бач, яка гарна краса.
Гарно.
<laughs> Дорогенькі наші, зараз буду готувати сніданок. Сніданок буде смачний і корисний, тому що це буде гарбузова смачна каша. Як я її готую, зараз покажу. Гарбуз у очищеному виді 600 грамів. Так, Коля?
Так.
Так. Зараз беру ніж і наріжу як можна мільче. Чим швидше вам потрібно його зварити, тим такими прям пластинами нарізаю і потім покажу, що буду робити. Ось так пластинами, дивіться, ось так нарізала. Можна ще пополам, можна міленько зовсім, ну тільки не на терку. Заливаємо водичкою, ставимо на вогонь і варимо до повної готовності. Скільки часу? Я думаю, хвилин 15-20, може трішечки більше, тому чекаємо.
А води багато?
Десь пів літра я ось так набрала, пів літра 400, дивіться, от зараз покажу. Ось. Залило, то й залило, залила водичкою. Ось так, щоб покрило тільки, можна ще грамулечку. А, і ще сюди можна додати десь пів чайної ложечки солі, не більше, так, дрібку. Добре, сюди водичку і варимо. Ось так гаряче все. Ой, Боже, Коля, мене видно, бо парує.
Видно.
Дивіться, ось так зварилося. Ножиком протикнула. Водичку не зливаємо. Водички мало. Ще раз, на 600 грамів гарбуза, міленько нарізаного, я додала 400 мл водички. Можете чуть-чуть більше, але багато не додавайте, щоб потім не прийшлося зливати. Дрібка соли, я вам сказала. Скільки варилося? Я думаю, десь хвилин 15-17, не більше. Тепер беру товкушку і з оцього всього, не зливаючи воду, ще раз показую, роблю пюре. Ось дивіться, яка маса получилася. Ось така. Але щоб було таке, то потрібно, крім товкушки, ще перебити погружним блендером. Якщо не маєте погружного блендера, добряче толкушкою потовкли і буде цього достатньо. Це вже не зовсім на смак, це зовсім ніяк не змінить смак. Є. Зараз, знаєте, отак от ароматик гарбуза чувствується, тому трішки ванільного цукру або ж ванільки там, що маєте. У мене ванілька, тому я так трошечки, ось, достатньо. Є.
Зараз спробуємо на смак, але ще рано, давайте не так. Давайте ось так лучше. Бо Коля мені молоко подвинув. Дивіться, 250 мл молочка, можна 300. Самі орієнтуйтесь саме, скільки у вас буде чоловік їсти оце все. Виливаю холодне молоко, охолоджене, яке з холодильника. Тепер беру цукор. Зараз. І ось так цією ложечкою добавлю цукор, перемішаю. О, яке гарненьке. Коля, покажи, який колір красивий, правда? Ось так перемішала. Обов'язково одну добавила ложечку і попробую зараз, зараз, зараз. На смак. Ще одну добавлю. Коротше, на смак. Дві, та, мабуть, всі три. Я думаю, буде смачненько. Три, тому що не солодко сильно, знаєте, так от. Є.
Може, ще принести цукор?
Ні-ні-ні, досить, досить. Тепер, хто полюбляє, я додавала курагу прошлий раз. Сподобалося. Курагу ізюм. Тоже небагацько. А сьогодні в мене ось така вишня, бачите? Оце колись я купляла ще на якусь випічку. Ну так, отак, скільки це? Жменьку таку.
Добре ховала, що й не поїли.
Ні-ні, в холодильнику є. Ось, перемішую ще раз, ну воно там само розтане. І тепер дивіться, обов'язково додаю манки, щоб було це смачненько. Це буде така смачна, корисна каша гарбузова. Ще раз повторюю, скільки ложок. Ось дивіться, ось так, з горкою, з доброю. Одна, дві, три, ой, як пулька, три, чотири. Чотири ложечки. Добре перемішую, знаєте, щоб не сипати, от коли кипить, а перемішуєте, легше потім буде її варити, вона не буде збиватися, знаєте, як сказати, в комок. Зараз ставлю на вогонь, помішуючи, буду тільки на маленький вогонь. Воно потихенечку, а все-таки там через пару хвилин закипить. Закипить і помішуючи, будемо варити 2-3 хвилинки. От як варити манку, у нас все готово, треба, щоб манка заварилася. Тому чекаємо. Ну що ж, проварила 2-3 хвилинки, не більше. Дивіться, тому що манку я більше не варю. <coughs> Хочу вам сказати, дивіться, я отак ось. Ось такої вона густоти. Дивіться, ось така. Але майте на увазі, що вона буде ж остивати, трішечки ще вичахне, казала моя бабуся, вичахне. І буде густіше. Тому зараз ось так мисочку налью. Мисочка величенька, чорненька, ви поняли, це хоч родзинки, хоч вишня, хоч що кинете, те й буде. Ось так зараз акуратненько налью і покажу вам.
Люба, я ось тут стою і думку гадаю.
Ага. Ой, який ти мислитель.
От з таким сніданком я до обіда дотягну.
Та куди ти дінешся, господи, не з таким сніданком дотягували. Це ж я так зразу сфотографуємо, красивенько, щоб було.
Куда ти навалюєш?
Дорогенькі мої, зараз давайте я витру все акуратненько, должно бути ось так, все цивільненько, все красивенько, правда? Ось така кашка.
Положу масличка ось так. Розтане. Ось така смакота. Ну, тарілочку можна не обов'язково таку велику, ось таку. Приготуйте, смачно і дуже корисно. Тому зараз, Коля, ти будеш?
<laughs> Так, мені що.
Давайте я трішки скуштую. Трішечки отак. Тому що дуже-дуже гаряче. Я знаю, що це смачно. Я ж готувала, дорогенькі мої. Я те, що не готувала, я вам цього не показую. Якщо воно не смачно, то я теж показувати таке не буду. Ми показуємо тільки ті рецепти, ділимося з вами, які дійсно смачно і люблять в моїй сім'ї.
Да, буває таке, що зробили, не вийшло.
Угу.
Ну що ж, доробили.
Ні, ну ви знаєте, не то, що зробили, не вийшло. А знаєте, буває таке, що, ну, я думаю, що там комусь не сподобається. Я там готовлю, допустимо, даже макарони по-флотськи, да, от макарони ми робимо. Ну, на що знімати, ви всі вмієте це готувати. На що ми будемо знімати? Хоча теж смачно, я туди зажарочки побільше, фарша побільше, всього. Тому, знаєте, ще таке буває там ось оладки. Я то ділилася, ну, в мене різні рецепти оладків. Думаю, ну, написала там, записали один день, досить, на що вас там замахувати тими <laughs> оладками, правда, Коля? Допустимо, молочну там рисову кашу. Я готую смачна, туди додаю ванільки, і рис там, і все. Але ж, ну, я думаю, що всі господинки вміють готувати. Добре? Добре. Тому дивіться, ось зараз вона ще гарніше, гарніше. І ще хочу сказати, якщо для вас оця каша, от дивіться, яка вона, загусто, то майте на увазі, що ви можете потім, як варите це все, да, додати трішки ще молочка. Нема молочка, ви все вилили, добавте кип'яточку. Тут уже густота на ваш смак, як ви полюбляєте. Мені це дуже, дивіться, дуже гарненько, я, правда, ось бачите, тут так чуть-чуть воно все.
Та хватить його гладить.
Ні-ні, ну воно повинно бути все акуратненько. Тому, дорогенькі наші, готуйте, пробуйте і пишіть коментарі, чи сподобалась вам гарбузова каша, смачна і корисна. Нам подобається. Митку, в мене внук не дуже полюбляє, але це потрібно, тому зараз то не заставиш, а раніше шоколадом посипала. Та, навіть не поняв, що то за каша. Ото так, дорогі мої. Тому заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба і вам, і нам, і всьому-всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!